Я вже сьомий раз повторюю вам, що пані Розалінди немає вдома.
Ах, Адель, подумай тільки. Я не бачив її цілих два місяці. Скажи, скажи мені, за ці два місяці вона хоч іноді згадувала про мене?
Кожного ранку, пане Альфред.
Ти жартуєш?
Слово честі, як тільки вона розплющувала очі, одразу ж говорила про вас.
Що, що ж вона говорила?
Кожного ранку одне і те ж. Адель, казала вона мені, якщо сьогодні прийде пан Альфред, мене вдома немає.
Хе, все ясно. Хтось намовляє її проти мене. Сьогодні ж увечері, коли я прийду до неї, тоді...
Вас не впустять.
Що значить не впустять? Хто?
Я?
Ти? <laughs> Адель, ну ти ж цього не зробиш.
Ну як же я цього не зроблю, коли мені так наказано?
Ну, в такому випадку, в такому випадку тебе не буде вдома.
А де ж я буду?
Е, ну, скажімо, одну хвилинку, Адель.
Що це таке?
Це запрошення на бал маскарад до графа Орловського. Ти тільки уяви собі, Адель, вілла за містом, чотири оркестри, гори фруктів, море шампанського, танці до ранку, а спогади на все життя.
А коли мене не відпустять?
Втечи.
Ну, а в чому ж я піду?
М-м, ну візьми непомітно у пані якусь сукню.
Тільки не в пані.
Чому?
Ну, тому що мені не подобається, як моя пані одягається.
<laughs> А ще кажуть, що я нахаба. Ну, знаєш, Люба, не можна відкласти бал маскарад до того часу, поки твоя пані почне одягатися <laughs> на твій смак. Щось вибери. Так от, я даю тобі запрошення, а ти даєш мені слово, що сьогодні ж увечері тебе вдома не буде.
Запрошення на бал. Цього числа граф Орловський просить вас. Ну, коли сам граф просить, гаразд, обіцяю.
Адель, ти ангел! Прощавай! Ні слова Розалінді!
Пане Альфреде, куди? Якби мене бідолашне одягнути як модель, У паризьку сукню модну ви оціните один. Ось я гордо між вами пройшлась, гарне мереживо, м'який атлас, наче білочка легенька, я підстрибну до вас швиденько, і хай побачить моя пані, що ні до чого всі старання, що обличчя, що вбрання, слів нема до порівняння, якщо вдачу маю гарну, не майнув зусилля марно. Треба плаття розшукати, одягнутися як модель. Розшукаю плаття я, не знаю як, не знаю де, біда один. А якби мила мала я, мрія це одна моя, я на чудове сіло, полетіла, полетіла, ні, не можеш ти втекти, пам'ятай, служниця ти, пам'ятай, служниця ти.